Вітаю, я Світлана Новікова, учителька хімії. Вивчаючи природознавство, ви дізналися про існування добрив. Сьогодні ми сформуємо уявлення про види добрив та їхнє значення в сільському господарстві. Ви отримаєте інформацію про елементи, яких потребують рослини, довідаєтесь про кислотність ґрунтів. Рослини краще розвиваються, якщо у ґрунт вносити перегній, пташиний послід, деякі неорганічні сполуки. Учені з'ясували, що рослинам для повноцінного розвитку необхідні певні елементи, передусім карбон, оксиген, гідроген, нітроген, фосфор, калій. Ці елементи називають макроелементами. У значно меншій кількості рослинам потрібні манган, бор, цинк, ферум, купрум, кобальт. Це мікроелементи. На екрані схема процесу живлення рослин. Карбон і оксиген рослини засвоюють із повітря, їх постачає вуглекислий газ, а вода надає рослинам гідроген і оксиген. Нітроген, фосфор, калій і мікроелементи рослини вбирають із ґрунту, де містяться нітрат аніони НО3-, гідроген і дигідроген ортофосфат аніони HPO4 2-, H2PO4-, сульфат аніони СО4 2-, катіони амонію NH4+, калію, калій плюс, магній, магній 2+, ферум, ферум 2+, купрум, купрум 2+ тощо. Вирощування сільськогосподарських культур і збирання врожаїв призводять до виснаження ґрунтів. Найбільше виснажуються ґрунти, на яких кілька років поспіль культивують соняшник, ріпак, кукурудзу. Для відновлення родючості ґрунтів використовують добрива. Добриво – це речовина або суміш речовин, які містять елементи, необхідні для росту і розвитку рослин. Наука, предметом якої є хімічні та біохімічні процеси в ґрунтах і рослинах, називається агрохімією. Розрізняють мінеральні й органічні добрива. Основою мінеральних добрив є неорганічні речовини, переважно солі, а до органічних належать торф, гній, пташиний послід, перегній. Добривом не може бути будь-яка речовина, що містить необхідний елемент. Вона має відповідати певним вимогам. Із ґрунту елементи потрапляють до рослин переважно у вигляді йонів, тому добрива мають розчинятися у воді.
Окрім того, вони мають бути нетоксичними. Мінеральні добрива поділяють за їхнім складом на азотні, фосфорні, калійні та комбіновані. На фото видно, як фермер навесні вносить комбіновані добрива на пшеничне поле. На екрані назви і склад азотних добрив. Аміачна селітра NH4NO3, карбамід СО NH2 двічі, амоній сульфат NH4 двічі SO4, аміачна вода, водний розчин NH3. Рослини, які споживають достатню кількість нітрогену, мають потужні стебла, листя яскраво-зеленого кольору. Фосфор важливий для енергетичного і вуглеводного обміну, фотосинтезу, утворення органічних речовин, білка, цукру, крохмалю в рослинах. На екрані назви і склад фосфорних добрив. Простий суперфосфат – суміш кальцій H2PO4 двічі на H2O і кальцій СО4 на 2H2O. Подвійний суперфосфат – кальцій H2PO4 двічі на H2O. Фосфоритне борошно – кальцій 3PO4 двічі. Преципітат – кальцій HPO4 на 2H2O. Калій стабілізує водний баланс, нормалізує клітинний обмін речовин і стійкість рослин до посухи, хвороб і морозів. Сприяє накопиченню крохмалю в картоплі та цукру в корнеплодах. На екрані назви і склад калійних добрив. Калій-сульфат, калій 2СО4, калій-хлорид, калій-хлор. Комбіновані або комплексні добрива містять кілька поживних елементів. На екрані приклади комбінованих добрив, їхні назви і склад. Калійна селітра, калій НО3, амофос, суміш NH4H2PO4 і NH4 двічі HPO4. Нітроамофоска, суміш NH4H2PO4, NH4NO3 і калій-хлор. Надлишок добрива може накопичуватися в рослинах, потрапити в питну воду і, як наслідок, завдати шкоди здоров'ю людини. Тому необхідно правильно добирати добрива та їхню кількість. Розчинні мінеральні добрива вносять здебільшого навесні, а малорозчинні – восени. Останнім часом набувають популярності добрива пролонгованої дії. На тверді частинки таких добрив нанесено тонкий шар полімеру, крізь який йони із добрива повільно надходять у ґрунт. Ґрунт – верхній родючий шар земної поверхні, завтовшки від 20 см до 2 метрів. Ґрунт складається із неорганічних та органічних речовин. Головним органічним компонентом є гумус, суміш багатьох органічних речовин, що утворилися внаслідок розкладання тваринних і рослинних решток за участю мікроорганізмів. Ґрунтові розчини відрізняються за концентрацією катіонів гідрогену.
Якщо в ґрунті переважають карбонати, то середовище в ньому слабколужне, pH більше за 7. Глинисті ґрунти і такі, що багаті на гумус, мають слабкокисле середовище, pH менше за 7. Класифікацію ґрунтів за кислотністю наведено в таблиці. Сильнокислий – значення pH менше 5,4. Кислий – pH в інтервалі від 5,4 до 5,7. Слабкокислий – від 5,8 до 6,2. Нейтральний – значення pH від 6,3 до 7,3. Лужний – значення pH більше 7,3. Для визначення кислотності ґрунту до його невеликої порції додають воду і ретельно перемішують кілька хвилин. Потім суміш фільтрують, рідину випробовують універсальним індикаторним папірцем і порівнюють його забарвлення зі шкалою pH на упаковці індикатора. Точне значення pH рідини здійснюють за допомогою pH-метру. Кислотність ґрунту – його важлива характеристика. Одні рослини краще розвиваються на кислих ґрунтах, інші – на нейтральних або лужних. Це враховують у землеробстві. Щоб позбутися надлишкової кислотності ґрунту, в нього вносять гашене вапно, кальцій-гідроксид або вапняк, кальцій-карбонат. Ці речовини нейтралізують кислоти, які містить ґрунт. Щорічний обсяг світового виробництва мінеральних добрив сягає сотень мільйонів тонн. Україна входить в п'ятірку країн-лідерів у виробництві азотних добрив. Найбільшими виробниками мінеральних добрив в Україні є підприємства в Кам'янському, Рівному, Сумах, Сєвєродонецьку, Южному. Підсумуймо. Рослини потребують для свого розвитку певних хімічних елементів. Нестачу в ґрунтах нітрогену, фосфору, калію компенсують за допомогою добрив. Добрива – це речовини чи суміші речовин, які вносять у ґрунт для живлення рослин, підвищення їхньої врожайності. Мінеральні добрива поділяють на азотні, фосфорні, калійні та комбіновані. Добрива використовують із дотриманням певних норм і рекомендацій. Ґрунти бувають кислими, нейтральними, лужними. Кислотність ґрунтів впливає на розвиток рослин. Пропоную опрацювати конспект до уроку та виконати завдання до нього. Дякую і до зустрічі!